Фраза «зараз не на часі» точно не про цей пристрій. В той час як покупка нового заліза для компа може почекати, ця штука однозначно стане вам в нагоді. Знайомтесь, WellCharger – це портативний багатоцільовий зарядний пристрій з функцією інвертора. Є три моделі D сто п'ятдесят, D триста двадцять та D п'ятсот. Їх основна відмінність – це потужність в ватах сто шістдесят, триста та п'ятсот ват, а також ємність батареї в ватт-годинах двісті чотири, двісті дев'яносто дев'ять та п'ятсот вісімнадцять. Батарея на хімії літій залізофосфат, що означає в чотири рази більша кількість циклів заряд-розряд. В порівнянні з літій-іон це дві тисячі проти п'ятисот циклів до вісімдесяти відсотків ефективної ємності. Тобто повний ресурс до заміни акумулятору – це десять тисяч циклів. Принцип роботи схожий на джерело безперебійного живлення для П К, але функціоналу набагато більше, плюс мобільність. Ще одна важлива відмінність – це форма вихідного сигналу. WellCharger має чисту синусоїду, крім моделі D сто шістдесят, з модифікованою. Є пристрої, які дуже чутливі до цього: високоточне медичне обладнання, компресори, електродвигуни, насоси та інше. Теоретично ви можете підключити газовий котел до моделей триста двадцять та D п'ятсот, так як вони мають чисту синусоїду. Але є одне але – котел видасть помилку по полум'яутворенню. Це через те, що у подібних пристроїв на обох контактах розетки дві фази, замість фаза і нуль, як повинно бути у домашній розетці. Аби газовий котел працював правильно, треба з'єднати проводку по ось такій схемі. D сто шістдесят все ще має свою відповідну нішу, не дивлячись на модифікований вихідний сигнал. Вона має ряд своїх переваг, як, наприклад, ціна, компактність та мала вага. А для приладів, які мають імпульсні джерела живлення, чистота синусоїди не принципова, там сигнал все одно вирівнюється. Самі пристрої мають корпус з міцного пластику, гумові ніжки, зручну та міцну ручку для переноски. Тут є активне охолодження з двох боків, яке працює лише при високому навантаженні або при перегріві компонентів чи акумулятора. З тильної сторони є шильд, на якому вказані всі можливі вхідні та вихідні підключення та їх особливості. З фронтальної сторони нас зустрічає кольоровий дисплей. На ньому вказується заряд акумулятору у відсотках, вхідна та вихідна потужність в ватах, а також інтерфейси, які задіяні на даний момент. У моделей триста двадцять та D п'ятсот він ще й показує залишок часу роботи. Також є ліхтарик, але його розташування залежить від моделі. Він має два режими яскравості, режим СОС та мерехтіння. У моделі D п'ятсот, окрім кнопок вимкнення інтерфейсів, є кнопка мастер вимикач усього приладу, а також вимкнення лише екрану. Довге натискання кнопки екрану вимикає звукові сигнали. У D сто шістдесят та D триста двадцять довге натискання кнопки D C вимикає пристрій, а довге натискання A C вимикає звукові сигнали. Кожний з трьох пристроїв має євророзетку, вона може видавати максимальну потужність при умові, що інші інтерфейси не задіяні. Це сто шістдесят, триста та п'ятсот ват відповідно, хоча витримують і короткий піковий імпульс до двохсот, шестисот та тисячі ват відповідно до моделі.
Уявімо, що ви помили голову і тут раптом відключили світло. Що ж, фен для волосся навіть професійний, працює від D п'ятсот, але при умові, що не буде ввімкнений підігрів. Орієнтовний час роботи холодного фену одна-дві години. За цей час ви точно встигнете висушити волосся, якщо ви, звичайно, не Рапунцель. А щодо холодильнику, тут і так і ні. Звичайний кухонний воно не тягне, адже пускові токи компресора сильно перевищують заявлену потужність навіть старшої моделі. Але міні-холодильник воно потягне, адже більшість з них працюють від автомобільного прикурювача на дванадцять вольт. Окрім розетки на двісті двадцять вольт, є ще інтерфейси постійного струму. У всіх трьох девайсів є по два ді сі порти формату п'ятдесят п'ять двадцять один на дванадцять вольт десять ампер разом. До них можна підключити все, що завгодно, що має номінал дванадцять вольт, але при умові, що ви маєте відповідний кабель, якого, на жаль, немає в комплекті. В моделях D триста двадцять та D п'ятсот є ще й автомобільний роз'єм прикурювач, теж на дванадцять вольт. Але тут десять ампер вже ділиться між трьома портами разом. В молодшій моделі цього порта немає, але є перехідник в комплекті. Тут, я думаю, зрозуміло, багато електронних девайсів поставляється з адаптером для живлення від авто. З цими портами можна обійтися без штатного A C D C блока живлення ваших приладів і використовувати шляхом D C D C напряму в обхід розетці. Тим самим зменшуються витрати на ось таку невигідну подвійну конвертацію. Наприклад, ось така лампа на тринадцять ват пропрацює чотирнадцять годин від середньої моделі, якщо підключити через A C адаптер. Але її можна підключити і через автомобільний D C D C адаптер. При цьому час роботи вже буде двадцять дві години. Зручно і економно. Не слід забувати і про основне – ю ес бі інтерфейси. Для чого ці порти, я думаю, і так зрозуміло. Смартфони, планшет і все те, де є ю ес бі. В кожній моделі їх по чотири штуки. Кожен ю ес бі А порт підтримує різні режими швидкої зарядки. Type C порти підтримують протоколи Power Delivery різної потужності. Нижній Type C має можливість на вхід та вихід, тобто через нього можна заряджати сам девайс, але є свої відмінності в тієї чи іншої моделі. Характеристики всіх трьох моделей на ваших екранах, але додам ще те, що в моделі D п'ятсот нижній Type C має потужність сто ват, і від нього можна заряджати, наприклад, MacBook чи інші ноути, в яких є підтримка зарядки та живлення від ю ес бі C Power Delivery сто ват. Час роботи або скільки разів можна зарядити той чи інший пристрій приблизно вказано на упаковці. Також триста двадцять та D п'ятсот мають вбудований калькулятор, який сам рахує і ка пе де інвертора. Це значить, що ви в реальному часі можете моніторити залишок часу на екрані зарядної станції. Мій смартфон можна зарядити приблизно п'ятнадцять разів від молодшої моделі. Час роботи середнього мультимедійного ноутбуку з блоком живлення на сто п'ятдесят ват становить ось такі цифри. Це при використанні повної потужності, наприклад, в грі. В офісних задачах час може збільшитись в два рази в залежності від моделі та схеми електроживлення ноуту. І якщо просто заряджати вимкнений ноут, то тут уже вистачить більш ніж на одну повну зарядку. До тридцяти шести хвилин вистачить заряду акумулятора D п'ятсот, якщо увімкнути гру на П К та моніторі, які разом споживають п'ятсот ват.
Заряджати самі станції можна від фірмової зарядки, від дванадцятивольтового автомобільного прикурювача та від сонячних панелей. Всі ці адаптери є в комплекті кожної з трьох зарядних станцій, але сонячна батарея продається окремо. Кабель Type C Type C є в комплекті лише в моделі Т п'ятсот. Взагалі можна заряджати і розряджати одночасно, але зарядка має нижчу потужність, ніж максимальна вихідна потужність самої зарядної станції. Тож краще використовувати ці пристрої саме в години офлайн, тобто на час відключення електромереж. Усі три моделі мають усілякі види захисту – від короткого замикання, від перенавантаження, перегріву та відхилень по вольтажу. Цільова аудиторія для цих зарядних станцій – це ми з вами, адже кожен українець вже відчув на собі дефіцит електроенергії. Такий пристрій не залишить вас у темряві, він допоможе залишатися на зв'язку з рідними, а також мати завжди заряджені гаджети. Крім того, його можна використовувати з побутовими приладами малої потужності чи працювати з ноута. Із плюсів це малі розміри та вага в порівнянні з ємністю батареї та потужністю. Особливо це стосується моделі D сто п'ятдесят. Літій залізофосфатний акумулятор – це теж жирний плюс. Також є багато інтерфейсів, можливість брати з собою куди завгодно і можна заряджати по Type C. Що не сподобалось, так це доволі довга зарядка, приблизно дві з половиною години від п'ятдесяти до ста відсотків у всіх трьох моделей. А відсутність Wi-Fi та Bluetooth не вважаю за мінус, адже коли ці функції ввімкнені, це вже ніяк не про економію.